На варту у марафоні заступає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на дванадцяту маємо такі. У Дарницькому районі Києва здетонували невідомі вибухонебезпечні предмети. Один вибух прогримів на даху житлового будинку, ще десять у лісопарковій зоні. На тепер відомо про одного постраждалого. Інформацію ще уточнюють. На місці працюють сапери, рятувальники та медики. Доступ на потенційно небезпечну територію обмежено. Надзвичайники просять містян дотримувати рекомендацій рятувальників та поліцейських, а також у жодному разі не чіпати невідомих предметів. У разі виявлення таких повідомляти на лінію сто один чи сто два. Двоє загиблих, п'ятнадцять поранених, численні руйнування. Жахливу ніч з середи на четвер пережила Одеса. Російські війська завдали по місту один із найбільших масованих ударів за останній час.
Вітаю, Анастасія. Так, дійсно, справжнє пекло. Так одесити розповідають про ніч, яку пережили. Ми зараз перебуваємо біля одного з будинків, який постраждав найбільше. Це звичайна триповерхова будівля у середмісті Одеси. Так от, як розповідають місцеві мешканці, саме по цій будівлі один за одним влучили принаймні три ворожі безпілотники. І от в одній з квартир, від якої наразі вже нічого не залишилося, під час атаки перебували двоє літніх людей – чоловік та дружина. Вони загинули на місці.
Саме туди. Прямо в їхню кімнату, де вони спали. Слышали, как собака пищала, скаулила. Брат побежал на третий этаж, хотел подойти туда, но там горело уже. Не мог даже подойти к дверям. То есть без вариантов было.
В іншому районі Одеси також були атаковані житлові квартали. А загалом постраждало чимало багатоквартирних та приватних будинків, цивільна інфраструктура, крамниці, супермаркети, автівки громадян та школи.